Марш у кухню.
Тату, заспокойтесь.
Мовчи! Вкладай малу спати. Чия дитина? Моя чи Анджі? Хто? Хто її батько? Признавайся, бо ото ти за душу. Ну то що? Говори, я до всього готовий.
Осоружний ти мені. Осоружний від першого дня, як у тітчину хату ступив мене сватати. Ти думав, як я сирота, то можна мене як худобу брати.
Замовч.
Ти мені завжди був бридкий.
Замовч!
Бий! Хоч убий! А я його люблю і любитиму, поки світ у моїх очах, дивись сюди! От перед Богом святим клянуся, перед святою матір'ю Божою. Не ти мені чоловік. Василь! Василь мені чоловік!
Замовч!